Volkswagen C C дві тисячі тринадцятого року. Такий Volkswagen є в продажі. Двохлітровий дизель. D S G дві тисячі тринадцятий рік, рік, це вже рестайлінг. двісті вісімдесят тисяч пробігу. Це сто три чи сто двадцять п'ять? сто двадцять п'ять кіловат. Така C C є в продажі. Має по кузову, по кузову пару нюансів. Тут є, тут є. І бампер. дев'ять тисяч двісті євро за неї просять. Кому цікаво, звертайтесь і будемо домовлятися.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.